Це наш місцевий парк відпочинку.
А тут хоч хтось живе?
Жінка вийшла води собі набрати і не встигла сховатися до безпечного місця. Як ваші справи?
Женщину убила, сестру ранила, соседку ранила.
Вчора було таке страшне, ще не було такого. Та ужас це.
Наш екіпаж працює кожного дня. Приблизно три-чотири людини у нас сто відсотків з міста Авдіївки евакуація. Після авіаобстрілів дуже багато людей стало записуватися. Коли тільки я прийшов працювати в Авдіївку, ніхто не думав, що може початися така страшна повномасштабна війна.
Прилетіло?
Боль еще где-то чувствуется? Голова кружится? Був, звісно, страх, але е, відчуття, що потрібно знаходитися на робочому місці, е, захищати людей, які потребують про нашу допомогу. Кожного дня ми об'їжджаємо місто, е, знаємо кожний закуточок, де можуть знаходитися люди. Зараз е, в Авдіївці півтора тисячі людей залишається. Розвозимо гуманітарну допомогу. Ну, з усіма волонтерами ми тримаємо завжди зв'язок. Вони нам також допомагають, дають заявки на евакуацію. Під авіаобстріл нещодавно попали, це було пекельне. В Авдіївці приїхали, було потрапляння в бойлерну, там загинула людина. Ми приїхали допомогти витягувати з-під завалів. І саме в цей час почули, як летить авіаракета, і ну, поруч вона в будівлю, дев'яту поверхівку потрапила. Ну, було страшнувато тоді. За кермом у нас часто Геннадій. Він як більш опит, досвідчений.
Отримав осколкове поранення ніжних кінцівок, а також руки. Вивозимо його до міста Покровськ, до центральної лікарні.
З Геннадієм часто заступали разом у складі слідчо-оперативної групи міста Авдіївка. Ну, йому подобалось зі мною працювати, мені також комфортно з ним. І ну, якось він запропонував Е, Мені вступити у лави е, Білого Янголу, ну, я погодився. Місцеві часто називають нас батько та син, <laughs> але це не так. У всьому один одному допомагаємо. Для мене він, ну, мабуть, як батько, навчає мене. Якщо людині, людині потрібно, ну, якусь медицинську допомогу, то, ну, стараюсь я або він, ну, по ситуації виходимо. Мені головне зробити усе правильно, щоб людина не загинула.
Потихоньку, давайте, давайте, давайте. Сейчас, сейчас придержим.
На теперішній час у місті Авдіївка знаходиться лише одна дитина. Тривають її пошуки. Усіх інших дітей було евакуйовано нашим екіпажем.
Так, давай. Давай вторую сюда.
Просуну.
Оп. До конца садись. И мама.
Нормально, сидиш удобно. Була ситуація, наш автомобіль вийшов з ладу, пробили три колеса. Ми з Геннадієм на цій дорозі міняли колесо. Поруч з нами проїхав автобус заводський з міста Авдіївка, віз людей на завод. І прямо на наших очах цей автобус обстріляли з мінометів. Я мрію, щоб війна закінчилась якомога швидше, щоб моя родина разом проживала у місті Авдіївка. Я одружився зі своєю дівчиною, народили багато дітей і щасливо жили в нашому рідному місті. І я у подальшому також допомагав людям, авдіївцям.